Відео. Щодо відео, у вас є досить багато матеріалів, доступних онлайн безкоштовно або за плату, залежно від веб-сайтів, і французькою, англійською та багатьма іншими мовами. Ось, наприклад, Apprendre Delphic, який містить курси та навчання для вивчення Pascal, поглиблення певних функцій і, можливо, тематичні відео на конкретні теми. Ви їх знайдете в курсах або в розділі навчання, залежно від випадку та дати, коли ви переглядаєте те, що зараз є на сайті. У вас також є Serial Streamer, який є частиною набору сайтів, які я редагую разом із DeveloppeurPascal, а також Zonabo, який наразі містить майже 300 відео на приблизно 30 днів трансляції. Звісно, ця кількість значно зросте, коли ви переглянете це відео, оскільки цей сайт містить вебінари, презентації, доступні для всіх на технічні теми або загалом конференції, презентації, зроблені для конференцій, презентації, проведені для спеціальних подій, зокрема оновлення новинок різних версій, короткі відео у форматі FAQ або інформаційних порад, а також живе кодування та відео проєктів. У розділі проєктів ви знайдете, зокрема, всі ті, що опубліковані на моєму аккаунті GitHub та інші, які не є відкритим кодом, але все ж записані або створені у вигляді відео або в прямому ефірі на Twitch чи інших платформах, залежно від періоду, коли ви переглядаєте. На цьому сайті ви знайдете всі повтори всього, що я роблю вже багато років. Частина доступна для всіх, а частина ні, вона доступна підпискою на сайті Zona BFR. Не соромтеся заглянути туди, якщо хочете подивитися код, або, зокрема, отримати особливу інформацію під час вебінарів, наприклад, коли ви займаєтеся мобільним програмуванням, про життєвий цикл додатків, або використання клавіатури, або багато інших речей, які розглядаються в цих презентаціях. Потім у вас є канал YouTube Embarcadero Technology, який знаходиться на youtube.com, @embarcaderotech. Отже, увага, Embarcadero, є й інші канали, які називаються Embarcadero. Це саме Embarcadero Tech, той, що нас цікавить, той, що стосується Delphi, програмного забезпечення для розробки. А також ви знайдете безліч відео англійською мовою з аеродифузією конференцій, які вони організовують онлайн, вебінари Джима Маккіза або Яна Баркера на даний момент, і презентації новинок кожної версії з історією, що налічує вже кілька десятків років на рівні відео. Тож не соромтеся також заглянути туди і підписатися на канал. Французькою ви знайдете відео на каналі Bernstein France, отже youtube.com @BernsteinFrance, де ви знайдете відео французькою мовою з навчання, зокрема навчання, яке я проводив у 2020 році, яке також доступне на Apprendre Delphi. Що стосується вивчення програмування з використанням Delphi, у вас є вебінари, а також відеоконференції, які дозволяють побачити нові або змінені функції в різних версіях Delphi, RAD Studio та C++ Builder.
Нарешті у вас є канал YouTube Developer Pascal, тобто мій, що стосується блогу DeveloppeurPascal FR, який містить відео, пов'язані з блогом або з програмуванням. Ви знайдете багато інших каналів скрізь, зокрема канали, які перераховані нижче, з іншими MVP, франкомовними чи ні, іншими розробниками Delphi, так само франкомовними чи ні. Не соромтеся підписуватися на всіх і трохи переглянути, що робиться на кожному з них залежно від змін. Ще один великий постачальник відео – це наш друг Галістер Крісті, який також пише кілька книг. Ви можете зайти на його канал, там ви знайдете кілька сотень коротких відео про конкретні функції. Це також хороший ресурс для навчання, самоосвіти та оновлення інформації про загальне функціонування Delphi та мови Pascal або Object Pascal.